Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. 3 дні тому у нас випав сніг, а оце вже сьогодні така погода. Плюс 2, у дворі слякотно. Сніг вже майже розтав. Зараз вийдемо в садок. Тут снігу трошки більше. Ось така сьогодні в нас погода. І таке буде до наступного тижня. Небо похмуре. Я запрошую вас також на мій другий канал «Люблю село». Там я вчора на роботі знімала горобців, як вони купаються у водичці. На сьогодні в мене більше новин немає. Буду прощатися, бо вітер холодний піднявся. Ставте вподобайки, кому сподобалося. Ще раз говорю, в мене є ще один канал «Люблю село». Запрошую вас туди. Всім всього найкращого і до наступних відео.